Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам акції та цікаві новинки. Скажіть, чи ви робили цього літа лимонад? Я так придивляюся до ось цієї соковижималки ручної за п'ятдесят дев'ять гривень і не знаю, треба вона мені чи ні. Виглядає дуже гарно, скло таке товсте. Новинки, ось такі чашки. На жаль, не вказують об'єм. Ну, орієнтовно, я думаю, до триста мілілітрів. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такий варіант скляної чашечки із кольоровою ручкою сімдесят сім гривень. І склянки із подвійними стінками. Вони такі фігурні. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм, мабуть, менший від попередніх чашок. Склянка, я б сказала, універсальна, її можна ще використовувати як вазу. Ціна тридцять чотири гривні. Такі чашечки по п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант тридцять дев'ять. Нові дизайни на серветках від Сафі. сто п'ятдесят серветок двошарові. Ціна тридцять дев'ять гривень. Були прохання показувати більше посуд, тож покажу вам цього разу, що є в нас із каструль. Ось така об'ємом півтори літри. До речі, такі нормальні тут ручки. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Така має об'єм три літри, підійде для різних поверхонь, триста сорок дев'ять гривень. двісті дев'ятнадцять каструля об'ємом два літри двісті мілілітрів. Ручки в цій каструлі набагато тонші і з пластиком ззовні. Ківш від Браво Шеф. Об'єм один літр сто п'ятдесят мілілітрів. Відчувається, ніби є подвійне дно. Ціна триста сорок дев'ять. Такий ківш сферичний. сто дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм літр сімсот. Зубочистки бамбукові три гривні. Дивіться, який тут прикол з ножицями кухонними. Такий варіант шістдесят чотири. А ось ці, ну вони супер схожі. двадцять дев'ять. Відрізняються вони цією планшеткою. Є декілька варіантів кольорів. сорок чотири гривні коштує тримач магнітний для ножів чи ножиць.
сто тридцять дев'ять гривень ніж сокира. Такий варіант, ніж довгий, вісімдесят вісім гривень. І сорок дев'ять гривень з цієї ж серії ніж короткий. тридцять дев'ять балон газовий. Ціна акційна. Об'єм двісті двадцять грамів. Іграшки для домашніх улюбленців. Ось такі мишки. Ціна вісімдесят вісім гривень. І ось такий варіант за сімдесят сім гривень. Працюють від батарейок. Корм вологий двадцять дев'ять гривень. Супер ціна на лампу гнучку настільну, працює від мережі. Ціна просто супер двадцять дев'ять гривень. Як бачите, є різних кольорів. Показую вам код двадцять шість п'ятнадцять три. Можна перевірити наявність у ваших Аврорах, зайшовши у додаток. Аврора так і називається. Багато є акцій на шкарпетки чоловічі, демісезонні, зимові по дванадцять гривень. Знаю, не сезон, на дворі тепло, та можна собі запастись на осінь-зиму. Укорочені неакційні по двадцять дев'ять. Ну, вони акційні, але не по такій великій знижці. Цікава новинка. Ключниця настінна сорок дев'ять гривень. Є у двох кольорах. Ще покажу вам трішки іграшок. Я маю діток різного віку і, чесно, не потрапляли мені герої таких от мультиків чи хто це. <laughs> На очі сто шістдесят дев'ять гривень. Капібара сто шістдесят дев'ять. Така весела лялька за сорок чотири гривні невеликих розмірів. Набір для творчості. Ви знаєте, мені цей набір дуже сподобався. Тут є різні малюнки. Зразу вказано на звороті коробки, який там малюнок. Він є рельєфним і виходить як об'ємний. Ціна сто тридцять дев'ять. одинадцять гривень коштує ганчірка для підлоги. двадцять дві гривні набір гачків три штуки. Такі гачки дві штуки сімнадцять гривень. двадцять чотири. чотири штуки за сімнадцять. Дуже великий асортимент, який хочете, називається. п'ять штук за двадцять дві гривні. п'ятдесят дев'ять гривень коштує набір рукавиць нітрилових двадцять штук, тобто десять пар. Є розмір М, Л.
Ситечко у раковину п'ять гривень, металеве. сорок чотири гривні коштують рукавиці Фрекенбок, одна пара. тридцять дев'ять водозгін для миття вікон. сто тридцять дев'ять картридж для фільтру глечика. Напишіть, як у вас справа із водою. Чи фільтруєте, чи може купляєте воду, бо в нас з крана тече досить хороша вода, можна навіть пити. двадцять дев'ять гривень підставка для паперових рушничків, сімдесят чотири набір у ванну кімнату, дванадцять гривень ось такі контейнери круглі для дрібниць. Такий варіант. Ціна також дванадцять гривень. Бувають і в інших кольорах. О, ці органайзери – це моя окрема любов. Організувала я собі в них побутову хімію. В мене полиці досить такі глибокі і дуже зручно. Вужчий сорок чотири, ширший сорок дев'ять. тридцять чотири гривні акційна ціна на нитку джгутову сто грамів. дев'ятнадцять гривень коштує дріт для рукоділля. Такий варіант дев'ять гривень. Помпони, ціна сім гривень. Колись давно шила своїй донечці спідничку, всередину запихала помпони, а сама спідничка була із фатіну. чотири гривні коштує ось така нитка декоративна. І ще один варіант, тут є трьох різних кольорів за чотири гривні. Ще вам покажу трішки краси. Ось такі квіти штучні. Чесно кажучи, вони виглядають дуже гарно. І кольори у них є різні. Один набір із шести квітів коштує тридцять дев'ять гривень. В наборі одного кольору квіти. Ножиці. Ви писали, що вони не дуже гарно ріжуть, але як виглядають, <laughs> ціна дев'яносто дев'ять. Є в різних кольорах. Метал, золото. Так, ще є ось такі декоративні елементи. Ходіть до сканера. дванадцять гривень набір для рукоділля серця. Кульки дванадцять штук, дев'ять гривень. Бачите, серця є в різних кольорах, а кульки в нас тільки в червоному. Такі гілочки є із золотими кульками або із срібними. Ось вони. Вони йдуть з такими листочками. Ціна дванадцять гривень за одну штуку. Такий варіант дев'ять гривень.
Набір декору ліщина двадцять чотири гривні. Тут також вони є різних кольорів. Сумки, рюкзачок сімдесят сім гривень. Тут такий, ну, середня якість, так скажемо, за сімдесят сім гривень я і не очікувала кращого. Така сумка для дівчаток сімдесят сім. Сумка жіноча двісті дев'ятнадцять. Ось ці новинки, до речі, вони мені до вподоби. Такі міні-сумочки. Ця коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. В нас вони лише в рожевому кольорі. Досить таки містка. І така сумочка двісті сорок дев'ять гривень. Знову появились в нас ось ці асиметричні сумки. А яким ви кольорам надаєте перевагу, більш класичним чи яскравим? Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Ще покажу вам, як вона виглядає всередині. Ось така. Без підкладки. Бо особисто я вибираю більш класичні кольори. Бежеві, чорні. Сантрі засіб для миття тридцять сім гривень п'ятсот мілілітрів. Сама для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень. Велі для унітазу один літр п'ятдесят сім гривень. дев'ятнадцять палітра для корекції контурування обличчя чотири штуки. Так, ціна акційна. вісімдесят вісім. Крем-кушон. Хто користувався, пишіть відгуки. Ловіть. Набір спонжів в такому гарному органайзері чотири штуки за вісімдесят чотири гривні. Кольори в асортименті. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось такий крокодильчик. Тут треба нажимати на кнопку і він <laughs> закриє рот. Це вам коротко про моє везіння. Насправді він не з першого зубчика закриває рот, це може бути і останній. Тобто ви так по черзі нажимаєте і на кого попадеться. Цікаві іграшки антистрес. Як бачите, є в різних кольорах, ціна сорок дев'ять гривень. Ось що він робить, він міняє свою форму. Видовжується. Ще є ось такий м'яч антистрес. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дякую вам, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. Не забудьте підписатись на канал. Усім па-па!